Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Опалювальний сезон розпочався. Чому тепло не в усіх оселях черкащан?
Черкаси Теплокомуненерго має заборгованість перед НАК «Нафтогаз Україна» більше двадцяти п'яти мільйонів.
Ключі від квартири під ялинку. шістнадцять родин з дітьми з вадами опорно-рухового апарату Новий рік зустрінуть в нових оселях.
Нынешняя влада прислушалась к нашей проблеме, поняла нас, ну, приняла решение.
Покрова по-чигиринськи масштабним дійством відзначила свій п'ятисотий день народження перша столиця українського козацтва.
Саме тут, на Чигиринщині, е, закладувались джерела і початок державності України.
На Черкащині розпочався опалювальний сезон, але тепло стало не в усіх оселях черкащан. Холодними залишаються батареї у смілян, жителів Ватутіно і частини мешканців обласного центру. Коли гарячою водою наповняться всі внутрішньобудинкові мережі, з'ясовувала Лідія Меланіч.
В июле где-то месяц они раскопали это вот, потом заварили, закопали, через неделю опять раскопали. С утра придут, покурят и уйдут, все, вся работа.
Черкасець Сергій Коваленко живе в обласному центрі за адресою Гагаріна, п'ятдесят п'ять. Гарячої води не бачив уже два місяці. Під вікнами розриті траншеї, а комунальники не поспішають завершувати заміну мережі гарячого водопостачання. Якщо й такими темпами буде підключатися і тепло, людям доведеться шукати альтернативні способи обігріву, бідкається чоловік, адже батареї в його квартирі теж холодні.
Ну а у кого дети маленькие? Взрослые-то еще потерпят. Они сегодня-завтра морозы ударят. Начнем плитки греть, газом греть, а чем?
На пуск опалення в цих будинках це не буде впливати. Так. Опалення буде включено, а заміну гарячого водопостачання на цій неділі, я думаю, що буде завершено.
Комунальники запевняють, тепло Сергій Коваленко, як і всі його сусіди, отримає вчасно. Лікарні у Черкасах опалюються вже сто відсотків, з дитсадків лише один, шістдесятий без тепла. Але днями обіцяють і тут вирішити проблему. Для решти населення процедура наповнення внутрішньобудинкових мереж триватиме два-три дні. Тож людей просять почекати. Утім, міську владу хвилюють борги за тепло. У будь-який момент міські котельні можуть бути опломбовані, і в будинки знову повернеться холоднеча.
Ну, така загроза, в принципі, як є. Чому? Тому що Черкаси Теплокомуненерго має заборгованість перед НАК «Нафтогаз Україна» більше двадцяти п'яти мільйонів.
У Смілі та Ватутіному людям доведеться чекати тепла ще кілька днів. Їхні постачальники затягують з підписанням угод із «Нафтогазом». Це питання на контролі обласної влади, яка в цілому задоволена проведеною підготовкою.
Сьогодні технічно область на сто відсотків готова до опалювального сезону цього року. Всі системи теплопостачання заповнені теплоносіями.
Посадовці обіцяють, до кінця тижня вся область буде з теплом. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
шістнадцять черкаських родин, які мають дітей з вадами опорно-рухового апарату, отримають квартири вже до кінця року. У єдиному в місті будинку, спеціально зведеному для людей з обмеженими фізичними можливостями, нарешті виділили перший поверх під житло. Раніше там хотіли облаштувати соціально-реабілітаційний центр для інвалідів. Нині знайшли для нього місце у дитячому садочку. Вирішенню цього питання посприяла обласна влада.
Ось це нижнє моє ліжко, це мого братика, це папине з мамою. Воно коли розкладається, я вже не заїжджаю на кровать, тобто мені раніше треба.
У таких умовах родина Потапенків живе майже десять років. Спальню, залу та їдальню вони змушені поєднувати в одній кімнаті.
Дуже важко, тому що одна кімната, а нас четверо. Все ж таки, коли папа ходить на сутки, коли в мене вчителі, він не спить, він виходить кудись. Е, братик, він хоче і побігати, і попригати, тато дивиться телевізор, ну таке робиться.
Сьогодні у єдиному облаштованому для інвалідів будинку по Конєва п'ятнадцять дріб один мешкає двадцять вісім родин. Щоб заселити туди ще шістнадцять, необхідно переобладнати під квартири перший поверх. Проти цього виступили мешканці будинку. Вони хотіли, аби там облаштували реабілітаційний центр. За допомогою у вирішенні конфлікту обидві сторони звернулися до обласної влади.
Нынешняя влада прислушалась к нашей проблеме, поняла нас, э, ну, и приняла решение. Года три мы воюем, боремся, просим. Ну, это здание стояло запущенным, недостроенным. А сейчас, как вы видите, на данный момент ведутся работы.
Квартири на першому поверсі – єдине правильне рішення, кажуть чиновники, адже інших будинків для інвалідів у Черкасах немає. Втім, реабілітаційний центр також збудують.
І інваліди, які бажають проживати на першому поверсі цього будинка, будуть, отримають житло. І слідуючи це, інваліди, яким потрібно проходити реабілітацію, будуть якраз забезпечені сучасним реабілітаційним центром, який розміститься в цьому дитячому садочку, який вже сьогодні не працює.
Ключі від омріяних квартир родини отримають вже до кінця року, обіцяє обласна влада, а центр для інвалідів введуть в експлуатацію в наступному році. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Пообіцяв – відповідай. На Черкащині триває укладання соціальних угод між кандидатами у народні депутати України та громадами. Цю ініціативу обласної влади підтримали вже четверо потенційних парламентарів, представників партії регіонів. Завдяки таким соціальним угодам місцеві громади зможуть впливати на стан соціально-економічного розвитку в населеному пункті та бути впевненими, що після обрання до Верховної Ради їх депутат не забуде про свої обіцянки.
Це відродження персоніфікованої відповідальності депутата, майбутнього депутата перед громадою.
Доступні ціни на ліки – головне завдання держави. Влада постійно шукає механізми для того, аби зробити лікарські засоби та вироби медичного призначення більш доступними для жителів Черкащини, запевнив голова обласної ради Валерій Черняк. Так, ліки від гіпертонії вже продають за зниженими цінами. Черкаське обласне комунальне підприємство «Фармація» впроваджує соціальну програму «Медичний кошик».
У березні цього року <clears throat> президентом України Віктором Федоровичем Януковичем проголошено курс на впровадження нових соціальних ініціатив, серед яких значне місце відведено цінам на ліки і лікарські засоби. Це питання надзвичайно важливе, яке сьогодні, повірте мені, цікавить дуже і дуже багато наших пересічних громадян.
Збитків майже на чотири мільйони гривень завдали державі троє черкащан. Злочинне угрупування з початку дві тисячі десятого року до серпня дві тисячі одинадцятого займалося у Черкасах фіктивним підприємництвом. Податки не платили, за півтора року завинили скарбниці чотири мільйони гривень. Тепер підприємці відповідатимуть за це фінансове порушення у суді. Вони боронили волю та незалежність і стали символом нашої держави. чотирнадцятого жовтня Україна святкувала Покрову Пресвятої Богородиці – День козацтва. Масштабно відзначили цей день і у козацькій столиці Чигирині. Репортаж Станіслава Кухарчука.
Ось так під передзвін та брязкіт козацьких нагород Чигирин зустрічав Покрову. Вже зранку столицю українського козацтва заполонило кілька тисяч туристів звідусіль. Для гостей міста облаштували ярмарок виробів ручної роботи та справжнє містечко майстрів. Коваль Станіслав влаштовує майстер-клас. Він показує, як зробити підкову чи цвях. Каже, жодне козацьке військо без ковалів не обходилось.
Ковалі спокон віков були, завжди були ковалі. Без кузні неможливо було. Ковальська справа була у всі віка. Треба вміння, навики. Не за один рік воно не приходить. Це. З годами все приходить.
Свято Покрови збіглося із днем народження козацької столиці. Цей день Чигирину виповнилося п'ятсот років.
Саме тут, на Чигиринщині, закладувались джерела і початок державності України. Козацтво – це, я б сказав би, люди, які завжди мріяли про вільність, про волю, про незалежність. І вони здобували цю незалежність і цю волю своїми руками в боях.
Бій за волю та Україну не лише зі слів, а й наяву. Це реконструктори з Києва та Білорусі. Вони приїхали сюди, аби відтворити одну з битв козаків із турками. За легендою, військо султана штурмує резиденцію Богдана Хмельницького. Мушкети, гармати, одяг – тут все справжнє, окрім холодної зброї.
Це шабля зроблена нашим ковалем, це є копія шаблі е, кінця п'ятнадцятого, порядка початку шістнадцятого віку. Це масогабаритний макет шаблі. Тобто виглядає він грозно, а на самому тобто це не є зброєю. Ну і добре, що це не є зброєю.
Вибухи, стрілянина, турецька кіннота атакує резиденцію, козаки мужньо відбиваються. За цим дійством глядачі спостерігають із захопленням.
Сторони підтримують своїх гірцівників.
Бій тривав півгодини, туркам так і не вдалося штурмом взяти фортецю. Перемогу козаків святкували, як і годиться, на Майдані. На березі Тясмину для цього розгорнули імпровізоване кулінарне містечко. Різносолів було багато, але головна страва Покрови – справжній козацький куліш. Ним залюбки смакували і дорослі, і малеча.
Здоровим, сильним.
А що для цього треба зробити?
Їсти кашу.
Станіслав Кухарчук, Олег Кураш, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Не перемикайтесь, це ще не вся інформація у цьому випуску. Долина троянд знову буде квітучою, нарешті виправдає своє реноме.
Тут троянд не было. Уже не было сколько тут десятилетий. Сейчас посмотрим.
Неохайне стане оригінальним. В Черкасах стартував стріт-арт-проект. Митці прикрасять місто, розмалювавши непривабливі будівлі.
Заместо того, чтобы было понаписано непонятно что, что сделали для детей красиво.
Мережево казковою черкаську малечу радуватимуть новими виставами учасники Всеукраїнського фестивалю театрів ляльок.
Коли кіт ситий, то й мишкам добре. Ой.
На черкаських парканах та стінах недобудов оживають герої радянських мультфільмів. В обласному центрі стартував стріт-арт-проект. Художники взялися за пензлі, аби перетворити сірі неохайні стіни міста в оригінальні картини. Митці працюватимуть кілька тижнів. За цей час планують розмалювати до десяти об'єктів.
З одного боку арт від черкащан, з іншого професійний розпис від художниці. У дворі цієї багатоповерхівки мисткиня Олеся Купенко працює вже два тижні. Це будівля підкачувальної насосної станції. Перевтілити її жінка вирішила, зобразивши сюжет з улюбленого дитячого мультфільму.
Ось тут уже у нас є Вінні-Пух і П'ятачок, а ось тут далі я планую намалювати: сова вручає хвостик ослику, який його загубив.
За роботою художниці уважно спостерігає шестирічний Максим. На цьому дитячому майданчику він частий гість. Бабуся хлопчика радіє. Замість нецензурних слів тепер її онук милуватиметься улюбленими героями.
Дуже подобається. Дуже ми йдемо і завжди любуємося.
Каждый день же прохожу, ж вижу, я ж видел, как они это все рисуют. Я поддерживаю, что заместо того, чтобы было понаписано непонятно что, что вот сделали для детей красиво, разноцветно, что приятно будет прийти, посмотреть же.
Стріт-артівський проект прикрасить Черкаси, впевнені у міськвиконкомі. Таким чином чиновники хочуть зробити місто привабливим для туристів.
В Черкасах насправді є величезна проблема. Е, Є дуже багато недобудов, є дуже багато м, е, таких технічних об'єктів, які виходять е, своїми стінами на магістралі, на вулиці, тобто які не десь заховані, а які м, звертають на себе увагу. І вони дуже псують вигляд міста.
Другий стріт-артівський об'єкт у Черкасах – залізні ворота клубу юних моряків. Незабаром тут планують розмалювати ще й цегляний паркан. До кінця року нове яскраве обличчя отримає десять споруд обласного центру. Віта Зорич, Андрій Єпіфанцев, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Наступного року долина троянд нарешті розквітне трояндами. Другий день там висаджують кущі царської квітки. Всього тут з'явиться їх півтори тисячі. Усі кущі утеплять спеціальною тканиною та дерев'яною стружкою, аби квіти краще утримували вологу та не заростали бур'янами. Роботи планують завершити до кінця тижня. В улюбленій відпочинковій зоні черкасців буде двадцять сортів троянд. Нова велика клумба оточила кільцем сонячний годинник, який встановили цьогоріч. Навесні вона розквітне різними барвами, тож черкасцям буде на що подивитися.
Тут троянд не было. Уже не было сколько тут десятилетий. Но сейчас посмотрим.
Тут і так красиво, а ще стане набагато краще, я надіюсь.
Потрібно. Це ж краса яка для людей.
Із нагородами повернулися із чергового конкурсу телерадіомайстерності працівники Черкаської обласної державної телерадіокомпанії. Найкращі проекти регіональних телерадіокомпаній дві тисячі дванадцятого року визначили на сімнадцятому всеукраїнському фестивалі телевізійних та радіопрограм «Калинові острови», який тринадцятого жовтня завершився у Кіровограді. Оцінювали роботи конкурсантів експерти сучасного українського телевізійного та радіопростору. Вони відзначали продукт, який відображає актуальні державотворчі процеси в Україні та духовне відродження українського народу.
Серед лауреатів Калинових островів нове ток-шоу Черкаської обласної телекомпанії «Без бар'єрів». У ньому молодь за участю експерта з проблемної теми обговорює гострі питання сьогодення. Ця програма перемогла у номінації «Краще ток-шоу». А журналіст Черкаського Д Т Р К В'ячеслав Лопушанський серед кращих ведучих галузевих програм. Цієї осені він розпочав новий спортивний проект «Тайм-аут». Формат цієї програми також ток-шоу. Останні події черкаського спорту раз на два тижні у студії обговорюють спортивні аналітики, спортсмени та тренери.
З кожним кроком хочеться робити щось краще, і сподіваюся, що ця програма, яка має назву «Тайм-аут», буде е, презентувати і буде однією з найкращих в Україні. Е, Принаймні, коли ми почали створювати цей проект, ми ставили перед собою саме таку мету.
У Черкасах просто неба лунала духовна музика. На площі Хрещатик Сіті представники християнських церков організували благодійний концерт, щоб зібрати гроші для онкохворого Віталія Вибивайла. З імпровізованої сцени упродовж кількох годин звучала музика різних жанрів. Поруч стояли скриньки, у які небайдужі черкасці кидали гроші. Пастор Євангельської церкви Павло впевнений, лише усім миром можна допомогти хворим дітям подолати хворобу.
Ми сподіваємося, що цей захід він стане таким гарним почином в місті, і ці концерти вони з деякого часу, можливо, вже стануть регулярними, тому що є дуже багато людей, які мають потреби, і ми хотіли б цим людям запропонувати не лише свої молитви, а хотіли б запропонувати якусь практичну допомогу.
У Черкасах відкрився другий всеукраїнський фестиваль театрів «Ляльок» «Мереживо казкове». Учасники дійства – десять колективів з усіх куточків України щодня будуть радувати малечу новою виставою. Сьогодні завіса відкрила глядачам жартівливу оперу «Пан Коцький» Рівненського академічного театру.
Ой, є у мене хитрий план. О, і, до речі, оцей пан може добре послужити.
Чим я маю відплатити?
<laughs> Плата буде невелика. Будь мені за чоловіка.
Так казкові герої вчать малечу життєвій мудрості. Франческа Барабаш грає у спектаклі «Лисичку» вже сімнадцять років. Каже, ще вчора показували виставу за мотивами української народної казки «Пан Коцький» російським дітлахам. Через мовний бар'єр довелося вводити російські слова.
Ми вкрапляли туди російський текст, типу такого. Там він каже, розірвемо, розірвемо щось там всіх в лісі, значить, і все заради вас. Я кажу, напугаємо всіх в лісу. А він казав, я Кіркоров, ти Алсу.
Акторка Алла Чируха – зайчик у виставі. Розповідає, варто початися спектаклю, вухатий герой оживає і грає вже він, а не вона. Тільки так основний глядач, дитина, повірить у те, що відбувається.
Треба все те, що ти граєш в живому плані, це не ти повинна грати, а повинна грати лялька. Ти повинна все це віддати ляльці, передати.
Правдивість історії залежить не лише від гри акторів, а й від технічного персоналу, говорять лялькарі. Без Віталія казка не почнеться, бо саме він музично розмальовує дійство. Хоч бурхливі оплески зазвичай дістаються не йому, не ображається.
Слава не для звукорежисера. Звукорежисер залишається завжди в, в тіні.
Пан Коцький – перша серед десятьох вистав, які зможуть подивитися черкаські глядачі під час другого всеукраїнського фестивалю театрів ляльок «Мереживо казкове». Далі на них чекають спектаклі у виконанні акторів із Запоріжжя, Донецька, Дніпропетровська та інших міст. Надія Кирей, Олександр Таран, Дмитро Мірошниченко. Спеціально для Черкаської служби новин.
Далі Анна Іванченко про поразки і перемоги черкаських спортсменів. Вітаю тебе.
Вітаю! Футболісти черкаського Славутича нарешті перервали свою затяжну серію без перемог. Про це та інше лише за мить. Футболісти черкаського Славутича нарешті перервали свою затяжну серію без перемог. У черговому домашньому турі черкасці обіграли хмельницьке «Динамо» із рахунком один нуль. Долю гри визначив гол зі штрафного від Шандора Вайди. Після цього успіху черкасці мають у своєму активі двадцять три очки. Це дозволяє їм йти на третій позиції турнірної таблиці.
триста хвилин черкаський Славутич не міг забити в офіційних матчах. Такий стан речей навіть примусив черкаський клуб опуститися на четвертий рядок турнірної таблиці. Важку серію без перемог білосині перервали в останньому домашньому турі проти хмельницького «Динамо». Допоміг цьому доволі швидкий м'яч від Шандора Вайди. На шістнадцятій хвилині матчу півзахисник господарів вдало виконав штрафний. Його удар зі стандарту зрикошетив від захисника і відправився в дальній від воротаря кут. Останній зреагував, однак парирував м'яча вже за лінію воріт. У другому таймі гра вирівнялася і мала багато гострих моментів. В Славутича по черзі могли забивати Тарасенко, Вайда і Ткаченко. Гості також не відсиджувалися в захисті, але вразити ворота суперника бодай одного разу командам так і не вдалося. один нуль – надважлива перемога Славутича напередодні вирішального відрізку в груповому етапі другої ліги.
Гра така була напружена, адже ми мали декілька поразок, яких, ну, напевно, треба було уникнути. І сьогодні ми все-таки вдома приймали команду «Динамо Хмельницький». Результат задовольняє, а над якістю гри треба працювати.
Після п'ятнадцятого туру в групі А другої ліги Славутич посідає третє місце в турнірній таблиці. На верхівці Чернігівська Десна, яка вже відірвалася на дев'ять очок, та Реал Фарм з Южного. Вже цієї середи черкасці в Києві поміряються силами з командою «Оболонь-два». В'ячеслав Лопушанський, Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт.
Підтримати переможну ходу футболістів не зміг ще один професійний клуб нашого регіону. Баскетболісти черкаських МАП на виїзді поступилися баскетбольному клубу «Миколаїв». Долю напруженої гри в межах баскетбольної суперліги визначила заключна хвилина матчу, яку краще використали господарі паркету. Фінальна сирена і зафіксувала їх перемогу з рахунком сімдесят шість сімдесят.
У виїзному матчі в Миколаєві черкасці зупинилися за крок від бажаного результату. Фактично по ходу всієї гри підопічні Йовіца Арсіча мали невелику перевагу в рахунку. Особливо переконливо в першій половині гри виглядав Чарльз Томас, в активі якого після матчу було двадцять два очки та п'ять підбирань. Перевершила цей показник пара американських легіонерів-миколаївців Мітчелл Майо. Саме цьому дуету вдалося допомогти корабелам піти на велику перерву за нічийного рахунку сорок на сорок. Незважаючи на серйозну перевагу черкаських мавп в трьохсекундній зоні, миколаївці припустилися значно менше помилок і за рахунок цього не відпустили суперника далеко. За сорок секунд до фінішу гри рахунок був сімдесят один на сімдесят на користь корабелів. В своїй наступній атаці миколаївці вивели на вільний кидок Данила Козлова, який і виконав вирішальний дальній сімдесят чотири на сімдесят за двадцять чотири секунди до фінальної сирени. Відіграти чотириочкове відставання завдяки одній атаці нашій команді не вдалося. У матчі, в якому лідер змінювався двадцять разів, перемогу святкували господарі сімдесят шість на сімдесят. Вже найближчого вікенду черкаські мавпи повертаються на домашній паркет. В п'ятницю помаранчево-чорні прийматимуть Одесу, а в неділю поміряються силами з Хіміком. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Уманські спортсменки з настільного тенісу змагаються за право увійти до Суперліги України. На початку жовтня в Умані з цього виду спорту пройшов командний чемпіонат України «Вища ліга» серед жінок. дванадцять команд з різних регіонів України брали участь у змаганнях. За результатами тенісних турнірів уманчанки за кількістю набраних балів змогли вибороти своє місце у вищій лізі. За рейтинговими оцінками, уманська жіноча збірна із настільного тенісу – одна із найсильніших в Україні. Боротьба у вищій лізі ще триватиме. Поки що відбувся перший тур чемпіонату. Попереду на уманську збірну чекають ще три тури. На цьому у мене все. Гарного вам вечора!
Нагадаю, що переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. До зустрічі!
Прогноз погоди на шістнадцяте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс вісім-тринадцять, вдень плюс шістнадцять-двадцять один. У Черкасах вночі плюс десять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять вище нуля.
Атмосферний тиск знижений, найближчої доби зростатиме, відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Тиждень, що розпочався, обіцяє бути теплим і без істотних опадів. Атмосферні фронти циклонів починають рухатися по більш північним широтам, тому суттєві дощі на Черкащині мало ймовірні, а значне потепління забезпечуватимуть південні повітряні течії, які встановилися над нашим краєм у верхніх шарах атмосфери. За церковним же календарем шістнадцятого жовтня вшановується пам'ять святого Дионисія Ареопагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениси Позимні або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг за сорок днів до зими випадає, і в минулі часи саме в цей день нерідко бував перший сніг. Нам же прогнозують тепло, тож гарної вам погоди!